Григорій Сковорода найвидатніша постать у літературному житті України XVIII століття. Видатний український філософ-містик, богослов, поет та педагог, був чи не найцікавішою постаттю історії українського духу. Офіційних даних щодо цієї персони, що стала мега-популярною за життя, збереглося небагато. Сковорода стверджував, що усі радощі життя і біди, досягнення і втрати залежать від високого духовного рівня та сили волі людини. Розглянемо афоризми Григорія Сковороди: ні про що не турбуватися, ні за чим не турбуватися, значить не жити, а бути мертвим. Адже турбота рух душі, а життя це рух. Не той щасливий, хто бажає кращого. А хто задоволений тим, чим володіє. Немає нічого небезпечнішого за підступного ворога, але немає нічого отруйнішого від удованого друга. Уподібнюйся пальмі, чим міцніше її стискає скеля, тим швидше і прекрасніше здіймається вона догори. Добре почати це наполовину завершити. Не називай солодким те, що породжує гіркоту. І лише пізнається цінність часу, коли він втрачений. Бути щасливим це значить пізнати, знайти самого себе. З видимого пізнавай невидиме. Як ліки не завжди приємні, так і істина буває сувора. Не шукай щастя за морем. Не той дурний, хто не знає, але той, хто знати не хоче. Що вподобав, на те й перетворився. Бери вершину і матимеш середину. Не за обличчя судіть, а за серце. Чи не дивина, що один у багатстві бідний, а інший у бідності багатий? Як хто посіє в юності, так і пожне в старості. З усіх утрат втрата часу найтягша. До сконом у житті себе пізнавши, він шлях обрав філософа митця І взявши в руки посох свій назавши. Ніс людям світло серця до кінця. Григорій Сковорода найвидатніша постать у літературному житті України XVIII століття. Видатний український філософ-містик, богослов, поет та педагог, був чи не найцікавішою постаттю історії українського духу. Офіційних даних щодо цієї персони, що стала мега-популярною за життя, збереглося небагато. Сковорода стверджував, що усі радощі життя і біди, досягнення і втрати залежать від високого духовного рівня та сили волі людини. Розглянемо афоризми Григорія Сковороди ні про що не турбуватися, ні за чим не турбуватися, значить, не жити а бути мертвим. Адже турбота рух душі, а життя це рух. Для той щасливий, хто бажає кращого. А хто задоволений тим, чим володіє. Немає нічого небезпечнішого за підступного ворога, але немає нічого отруйнішого від удаваного друга. Уподібнюйся пальмі, чим міцніше її стискає скеля, тим швидше і прекрасніше здіймається вона догори. Добре почати це наполовину завершити не називай солодким те, що породжує гіркоту. лише пізнається цінність часу, коли він втрачений. Бути щасливим це значить пізнати, знайти самого себе, з видимого пізнавай невидиме. Як ліки не завжди приємні, так і істина буває сувора. Не шукай щастя за морем. Не той дурний, хто не знає, але той, хто знати не хоче. Що вподобав, на та й перетворився. Бери вершину і матимеш середину. Не за обличчя судіть, а за серце. Чи не дивина, що один у багатстві бідний, а інший у бідності багатий? Як хто посіє в юності, так і пожне в старості. З усіх утрат втрата часу найтягша. До скону у житті себе пізнавши, Він шлях обрав філософа митця, І взявши в руки посох свій назавши, Ніс людям світло серця до кінця.